Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми біля бичків. Коли приїхали, то вони якраз були в хліві, то так їх і прикрили. Сьогодні плануємо декілька штук поміряти, якщо вийде, якщо до рук підійдуть.
Всім привіт! Ти так кажеш декілька штук, я то думаю, що можливо тільки Дніпро, ну хіба що ще Рижик вдасться поміряти. А всі остальні, то вони трохи дикуваті у нас. Мало часу з ними проводимо. Якби, знаєте, чухали б, по якому яблучку давали б, то б підходили б, так не хочуть. Попередню партію також ми не дуже так міряли, там бувало декілька штук зв'язували, я в року на роги накидав, але так не дуже правильно виходило. А тоді вже коли прив'язали, то тоді поміряли. А Дніпро, якщо не вийде, то до хлопців звернемося, він з хлопцями дружать, вони його гладять, то заміряють. Нічого, зараз потрошку вже підростають. Попередні, знаєте, нас вони якось більш на вулиці проводили час, там під грушкою лежали. А ці, коли не приїдемо, або на вулиці пасуться, а на вулиці не лежать. А якщо лежать, то лежать тут у хліві. Зараз підемо на вішки, скинемо пару тюків соломи, підстелимо бичків, щоб було, було б нам сухо за ними ходити. І попробуємо, що у нас з цього вийде. Так дуже не переживаємо, не, не вийде замір, то не вийде. Воно, знаєте, візуально видно, коли ростуть, а коли не ростуть. Зараз трошки комбікорму додали, то вже будуть краще рости. Було правильніше, можливо, на вулиці забирати солому, їм підстелять. Але там так трохи важкувато з брезенту то піднімати. А тоді ще сіно додаємо туди, бо скосив одного гектара, отава така непогана. То, можливо, трохи простіше буде. А так виходить приблизно тюк у день їм підстеляємо. Часом буває день перерив роблю. Будемо через цей чорний ход виходить. Там є драбинка така більш цивілізована, але там зараз загружено. Сіно теж покидали. Воно, знаєте, добре, що таке приміщення зверху. Ото єдине, що тільки трохи важкувато закидати його. А коли далі, то зараз тут на місці розв'язують тюки, а там поки позлазимо, то бички їх порозкидають більш-менш. Ще поправимо та і все. Ну, як я раніше говорив, що не можемо багато навантажити, того що балки не витримають. О. І зимою сніг не сніг собі можна підстеляти спокійно.
Так, можливо, ще туди трошки занесу. Дай нались, щоб не збити тебе. І отут також такий отвір є, де, де скидати можна. О. Так, шнурочки треба не розкидати, все в одне місце. О, зверху такі спини трохи більші. Так що пішли.
То пожди, Коля, ти так швидко ходиш. Я то думаю, як то там на вишках ступить. Ти ж там знаєш.
Угу. О, сьогодні буде їм три тюки, то вже декілька днів можна не, не підстеляти буде. Якось писали, що ну, коли метр гною знизу, то дуже запах буде великий. То воно навпаки. У нас були бички прив'язані, то є вже із чим порівняти. Коли на прив'язі вони там і просто їм шкрібать, там у рази запах більший, ніж отут. Звичайно, коли такої не підстелять, щоб їй було мокро, то буде запах. А коли солома, то вона забирає і вологу, і все. Може, як дядьки будете полежувати. А так можна, можна і два метри, щоб було знизу, нічого страшного.
Ой, який грязний один. Самий грязніший.
Нічого. Так, чекайте, ну. Друзяки. Що вам тут так цікаво? О, бачите, зараз проганяю вилками так легенько їх. А потім буду казати, що до рук не підходять. О. Отаке утримання мені до вподоби. Гуляють. Менше роботи біля їх. І бичкам, звичайно, краще, ніж на цепу посежувати. Чи стоять.
Мені здається, попередні бички були більш такі шустріші. Поки ти з вишок зійдеш, то вони порозкидають. Тобі не здається?
Ну, да-да.
Такі вони були активні, бігали все.
То вони, я думаю, можливо, трохи старші вже були тоді, як так розкидали.
Я то так думаю.
Того, що там рижик наш той був, там, де все писали, що чому він чорний, а ви на його кажете рижик. То він взагалі там за мене всю роботу робив.
Вставай, маленький, іди походи.
Ось цей теж вдасться поміряти.
Лежить в куточку.
Це маленький. Що таке? Не шустрик. Шустрик. О.
А мірна стрічка тут у нас.
Є. Так, підемо будемо пробувати. Дніпро зразу в очі кидається, будемо з його починати.
Сьогодні сімдесят сім днів, як Дніпро у нас.
Теж вже відходить. Це нам його подарували, порода Brown Swiss. От тільки не пам'ятаю, чи сто, чи сто десять кілограм був, коли приїхав до, до нас. Зараз заміряємо. Ну, візьмемо навіть сто десять кілограм, хай буде. Так, де початок тут? О, якби такі всі бичечки були спокійні, то було б чудово. Хе, от і бородатий. Ну, підніми голову. Перез... О. сто вісімдесят вісім кілограм. І сто, сто десять. Це скільки виходить? сімдесят вісім кілограм за сімдесят сім днів. Ну, поки що непогано, знаєте. Це він дорогу переніс із Дніпра до нас. І все одно ж привикає до, до колективу, до наших кормів. І по кілограмчику набрав. Ну, це по кілограму по ленті, то це я знаю сто відсотків, що тут, тут є більше, якби. Бо ще не було такого в нас, що вага справжня бичка була менша за ленту.
Так, слідуючого якого попробуємо.
То вже він і підріс. Вже і діти так мало підходять, що то вже такий став високий. Не так, як раніше.
Ну, ось і полежувати буде. Так, жираф точно не дасться. Можливо, рижик ще. Що ти, рижик?
Ой, як головою махає.
Тоже не буде діла. Ну, ловить, ловить їх не будемо, того що воно неправильно буде заміряти. Та й не вартує воно того, щоб катувати їх, щоб там глянуть скільки. Бачите, як вони до нас. Не хазяї, значить, що тварини бояться. От ти, рижик. Тоже ні. От я. От, не рижик, кажу, дружок. Я думав, що тільки що рижик ще буде. Але не вийде також. Ні, не буде діла. Попередніх бичків, коли ми здавали, до нас середня вага вийшла, коли здавали першу партію, таку меншу, то там вони, по-моєму, набрали кілограм сто сімдесят п'ять грам. То це була середня вага їх чотириста п'ятдесят кілограм. А коли вже другу партію здавали, такі трохи більші, п'ятсот шістдесят кілограм, що там була середня, то вийшло кілограм двісті шістдесят грам. Чи двісті п'ятдесят сім, щось там таке. Ті пару грамульках, то неважливо. Ну, в такому віці, щоб кілограм бичок давав, то я вважаю, що це гарно.
А останніх коли поміряє, як прив'яжеш?
І що будемо прив'язувати їх? Що ти хочеш? Що ти, рижик? Є.
Не хочеться в'язати, щоб такий стрес у їх був, щоб так боялись.
Та ні, воно того не стоїть. І ніхто не дасться. Ну нічого, так, так і буде. Його просто в пучки лежить. А вас що, мам, невістка на каву позвала так? Чи що? Ну, на, на каву, де каже, зразу поможете загребти.
Коля!
Ну, ні, то, то, то ти сказав, приїдеш.
<laughs> Ми ж візуалі по догляду.
Тут бабі щось треба робити.
То ти таку роботу придумав.
Нема грабелі, от клопот багато.
А я бачу, ти інструменту набрав. Ще є одні вілки.
Нічого, я буду таку грязну роботу робити.
Покоси такі тонкі, то й добре, що не
Я малинку вибрала,
і не вернули, не розкидали.
капусту там.
А малина гарна.
Така, я кажу, корпія така й гарна здорова.
Вже вона, мабуть, багато років на одному місці, не крепко хоче рости.
Да, да, да. Ой, яке гарне.
Така буде нам розминка до вечора ближче. Коля
Розмінка перед сном. Нічого. На тобі такий там держак довгий.
Це чого вони три зуби?
Тут на три, щоб не було важко працювати.
А це я такі
Ну да, воно просто що спушене, то так, там і небагато. Все-таки вирішили загрузимо зараз сіно. Тут, ви знаєте, пару радюг, щоб воно на плечі було б забирати. Поки наша молода команда на місці. Поки не лисне самого старшого нашого.
контролює, щоб все гарно згребли.
Ну, тако вілочки переверти, як ложиш. І воно так гарно буде спадати з їх. Ладно, бери під'їдь, а потім загребемо. Чим. Ну да, на следующий. Так, прямо зразу направо бери, щоб по кругу розвертатися. Що, що там крутиться чи що?
Хоче сіно загребати.
То сажайте його всі, нехай полежує собі там.
Хоче загребати сіно.
О, хорош. Якось як, як росло, то ще трохи було, а коли вже висохло, то небагато.
Яке гарне. Края свіженькі, зелененькі.
Будуть їсти?
Конечно.
Ну. Невеличка хурка. Нічого, все одно, все одно на якийсь тиждень буде.
Це сіно, що вчора згребли на городі, зараз розгрузимо в хлів. З цієї сторони в нас прицепчик з комбікормом, то на цей коридор. Вчора як грузив, то було більше, за ніч так просіло. То й зовсім небагато.
А то йде руки.
Моє? <laughs> А де то вчора ж були? Ти одні брав? То ти розгрузиш, я позагрібаю.
Я понял.
Можливо, ще один раз косимо ближче до зими, якщо наросте. У нас вдома ще одна робота чекає, двора позагрібать, Коля за ранок скосив, то там теж буде трохи сіна. На гній викидаємо, така трава наросла. Сіно вже розгрузили, зараз вже будемо їхати додому, бички відкриємо, хай ходять по вулиці. Отой гектар, що Коля скосив, будемо тюкувати. Нам, можливо, сіна й вистачило б, але ж отава Коля поїхав, наросла така гарна, то й шкода, що так буде рости. Хай буде.
На той рік буде менш заготовлювати.
На той рік буде менше заготовлювати. А я то казала, можливо, кажу, соломи, якщо не вистачить, то вже будемо сіно підстелять. Хай луч буде більше, ніж щоб забракувало б. На цьому наше відео буде закінчуватися. Всім вам дякуємо за перегляд. Бережіть себе. Янгола-охоронці Збройним силам України. Всім до побачення!